Сьогодні дуже коротенько, стисло про догляд за фарбованим волоссям. Я Katty Grozmani, трихолог, експерт з догляду за волоссям, а також власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. Хотілося б дуже коротко, але дуже багато нюансів, тому що фарбування в багатьох випадках залежить саме від майстра і його протоколу фарбування. Але нам з цим так або інакше якось треба жити. Чи потрібно для фарбованого волосся постійно використовувати засоби, на яких написано для фарбованого волосся? Абсолютно ні. Нам потрібно використовувати засоби, які будуть чітко відповідати типу та стану шкіри голови і волосся. Отже, правило номер один. Якщо ти робиш адекватне фарбування, ти не маєш права користуватися засобами мас-маркету. Чим твій шампунь агресивніший, тим швидше буде змиватися колір. Чим менше ти використовуєш змивних та незмивних засобів після шампуню, тим швидше буде змиватися твій колір, і навіть якщо на цих засобах написано для фарбованого волосся. А який стан твого волосся після фарбування? Якщо після фарбування волосся пошкоджене, однозначно треба відновлювати структуру волосся, бо чим більш пошкоджена структура волосся, тим швидше буде вимиватися колір. Так, насправді є багато нюансів, які потрібно враховувати при догляді за фарбованим волоссям. І найпростіший, і найкоротший шлях – це прийти до мене на консультацію, де ми з тобою підберемо тобі індивідуально професійні засоби, які будуть відповідати твоїм типу та стану і шкіри, і волосся. Бо, наприклад, як я казала попереду, якщо ми використовуємо більш агресивний шампунь, фарба буде вимиватися швидше. Не можна ли замінити його м'яким, легеньким, безсульфатним? Не можна, якщо ти маєш проблемну шкіру голови, тому що м'які безсульфатні шампуні викликають проблеми із шкірою голови. Вона швидше жирніє, ми швидше приходимо до випадіння і так далі. Задай собі питання, в чому твій пріоритет? Зберегти колір, зберегти або покращити якість волосся по довжині, чи, можливо, шкіра, яка і є е, народжувальницею волосся. Тобто, якщо буде хворіти шкіри, не буде волосся. Я вже чую твій супротив, тому що ну, це ж не означає, що якщо я хочу фарбувати волосся і при цьому хочу здорову шкіру і саме волосся, то я не маю, то я маю ходити з вицвівшим кольором. Звичайно, що ні. Ось тому саме детальний, індивідуальний підбір професійних засобів індивідуально під твій тип та стан шкіри голови і волосся і зможе вирішити всі три проблеми, покращуючи і шкіру, і довжину, і зберігаючи колір. Чекаю тебе на індивідуальній консультації.